Проблема, що на рівні держави.
Понад півроку тому Господарський суд Одеської області задовольнив позов ОСББ «Троїцька, 17» до Одеської міської територіальної громади в особі Одеської міської ради про стягнення 98 тисяч 358 гривень. Нагадаємо суть питання. В багатьох будинках Одеси, як, власне кажучи, й інших українських міст, частина житлових або нежитлових приміщень належить територіальній громаді, представником якої є міська рада. Так, Одеська ТГ в особі Одеської міської ради є власником кількох приміщень загальною площею 306,2 квадратних метрів у багатоквартирному будинку за адресою Троїцька, 17. Згідно з українськими законами, кожен власник об'єднання співвласників багатоквартирного будинку ОСББ зобов'язаний утримувати своє та відповідну частину загального майна, витрачаючи на це власні кошти. Загальні збори ОСББ «Троїцька, 17» щорічно затверджують внески і повідомляють про це всіх співвласників, зокрема Одеську ТГ в особі Одеської міської ради, яка в свою чергу повідомляє ОСББ про неможливості сплачувати внески через те, що порядок проведення розрахунків за нежитлові приміщення територіальної громади, які знаходяться в будинках, переданих ОСББ, відпрацьовуються. Детальніше про це можна дізнатися з нашої програми. Посилання в описі до відео. Отже, від оголошення та набрання законної сили рішення Господарського суду Одеської області, який 19.12.2002 року задовольнив позов ОСББ «Троїцька, 17» до Одеської міської територіальної громади в особі Одеської міської ради про стягнення боргу і додаткового рішення, яким суд задовольнив заяву ОСББ про компенсацію витрат на правову допомогу, пройшло понад півроку. Але свої гроші ОСББ «Троїцька, 17» досі не отримала. Замість цього почалося ходіння по колу.
Обратились с запросами в казначейство, и городское, и областное, о наличии расчетных счетов в казначейских структурах у горсовета. Мы получили ответы, что счетов нет, и приказы вернулись к нам. Далее мы подали обращение, заявление государственному исполнителю. Первое обращение, первое заявление. Было открыто производство, но буквально через 2 месяца, даже несколько быстрее, оно было закрыто.
Были ли переговоры с горсоветом? Убедил ли горсовет государственного исполнителя в том, что при отсутствии счета ничего сделать нельзя? Но постановление о закрытии производства и возвращении нам приказов суда было мотивировано тем, что горсовет не имеет счетов в казначействе.
Міська рада не має рахунків у казначействі. Тож, як має бути виконане рішення суду? ОСББ вдруге звернулася до Державної виконавчої служби.
Мы прописали, что мы просим наложить арест на имущество, сделать запросы в бюджет, потому что бюджет принадлежит территориальной громаде, а горсовет просто распоряжается этим бюджетом. Уточнить, есть ли строка бюджета на вот эти расходы, есть ли главный исполнитель по этим расходам, потому что реальных денег нет, но тем не менее в бюджете, возможно, такая строка заложена. Это все нужно проверять через государственного исполнителя. На данной стадии государственный исполнитель все наши пункты выполнил.
На дії Державної виконавчої служби Одеська міська рада відреагувала скаргами. Їх було розглянуто в Господарському суді Одеської області 21 серпня 2023 року. В своїй промові представниця відповідача звернулася до частини 2 статті 6 Закону України про виконавче провадження, де сказано: рішення про стягнення коштів з державних органів, державного та місцевих бюджетів або бюджетних установ виконуються органами, що здійснюють казначейське обслуговування бюджетних коштів.
З норм закону чітко встановлюється, що виконавчий документ, як в даній справі про стягнення коштів з місцевого бюджету, не може виконуватись органами Державної виконавчої служби і підлягає виконанню органами казначейства у порядку, встановленому відповідним законодавством і підзаконними нормативними актами.
Отже, бачимо, не так легко виконати рішення суду, коли чи то закони недописані, чи то їхнє трактування досить вільне. Проте, як би там не було, де ж вихід, запитав суддя.
Ну, все.
А у вас в казначействі відкриті рахунки якісь? Державні?
Наскільки мені відомо, ні, не відкриті. Проте, я ж кажу, це відповідно до закону, це не надає повноваженням ДВС виконувати такий наказ.
А яким чином можна виконати тоді рішення, скажіть, будь ласка?
Є інші порядки, є відповідно там зміна способу і так далі, якщо наказ не підлягає виконанню в встановлений спосіб.
Ну, це вже питання подальше.
Представниця Державної виконавчої служби повідомила з посиланням до наказу Міністерства юстиції України про затвердження інструкції з організації примусового виконання рішень, де прописано: відділу примусового виконання рішень управлінь забезпечення примусового виконання рішень міжрегіональних управлінь Міністерства юстиції України підвідомчі рішення, за якими боржниками є територіальні органи центральних органів виконавчої влади та їх структурні підрозділи, місцеві суди, міські, районні або селищні ради чи районні державні адміністрації та їх структурні підрозділи.
Виконавче провадження про стягнення коштів з Одеської міської ради постійно відкривалися та відкриваються відділом примусового виконання та примусово виконуються. До цього скарги про скасування постанов про відкриття питань у боржника ніколи не поставало.
Результатом засідання Господарського суду Одеської області 21 серпня 2023 року за справою номер 216 15 53 22 стала ухвала, якою було відмовлено у задоволенні скарг Одеській міській раді.
Керуючись статтями 343, 344, 234, 235 Господарського процесуального кодексу України суд ухвалив у задоволення скарги 1 2-11 15 23 від 26.07.2023 року 2 відмовити. Ухвала набрала законної сили 21.08.2023 року.
Засідання відбулося 21 серпня, але вже за тиждень ми мали можливість бути присутніми на наступному засіданні за цією самою справою. Цього разу розглядалася ще одна скарга Одеської міської ради на дії старшого державного виконавця відділу примусового виконання рішень управління забезпечення примусового виконання рішень в Одеській області. Згідно з документом, відповідача не задовольнила постанова про арешт майна.
Ми вважаємо, що накладення арешту на два краза 2015 року не є співмірним з сумою стягнення в близько 150 тисяч, це там з усіма виконавчими зборами. Ми надаємо роздруківки сайту, що відповідно така вартість, такої вартості є крази 91-го року, не 2015-го, на такі, як накладено арешт. Враховуючи зазначене, ми просимо визнати незаконними дії виконавця.
Зрозуміло. А що вам заважає виконати добровільно обов'язкове до виконання судове рішення?
Ваша честь, це питання не відноситься до скарги.
Щось заважає?
Ми вважаємо, що рішення має виконуватися у встановленому законом порядку.
Зрозуміло.
За даними аналітичної платформи YouControl, майно, що було заарештовано, саме дві одиниці техніки, якщо не брати до уваги 1800 об'єктів нерухомості або 2374 земельні ділянки, за вартістю може збігатися з сумою позову.
Ще хочу зауважити, що станом на теперішній час про неспівмірність До зведеного виконавчого провадження конкретно стяговичами, де є ОСББ Троїцьке, також приєднане ще одне виконавче провадження, тобто до складу вже входить три виконавчі провадження, там, де стяговичем є інша особа. Там стяговичем є ПАТ «Укренерго». Також наразі є ще одне виконавче провадження, яке буде приєднане сьогодні або завтра до. Тобто боржником Одеська міська рада є в багатьох виконавчих провадженнях, і це буде не тільки, і надалі сума буде тільки рости, якщо не буде виконуватися рішення суду.
Дослідивши матеріали справи та заслухавши пояснення представників скаржника та органу ДВС, суд вирішив відмовити Одеській міській раді у задоволенні скарги.
У задоволенні скарги КД номер 2-12 8 23 від 18.08.2023 року відмовити.
Сьогодні велика кількість будинків українських міст та містечок мають приміщення, що належать територіальним громадам. Суперечки щодо утримання житлових та нежитлових приміщень в належному стані всіма співвласниками ОСББ відбуваються всюди. Чи повинні співвласники платити не тільки за себе? Питання риторичне.
Идет процедура. Процедура, в которой мы, ОСМД «Троицкая, 17», занимаем совершенно жесткую однозначную позицию. Наши права нарушены, законодательство на нашей стороне, суд на данной стадии на нашей стороне, государственный исполнитель принимает те решения, те документы, которые соответствуют в полной мере законодательству Украины. Как долго и с каким результатом будет длиться эта процедура, увы, не знает никто. Но пройти ее необходимо. Это нужно не только для сособственников дома по Троицкой, 17, это нужно для нас всех, сособственников многоквартирных домов. Нужно наводить порядок в этом вопросе.
Отже, очікуємо на подальші події.
Проблема, що на рівні держави.